Смаки українців щодо ремонту в квартирі за останні роки, чесно кажучи, змінилися. Про це, принаймні, кажуть фахівці, які роблять ті ремонти. Все частіше.
Ну, ти взагалі заходив на сайти, які показують, де ти можеш орендувати квартиру. Ну, чесно кажучи, трошки від пшонки ми відходимо.
Чуть-чуть відходимо. Але, слухайте, все частіше замість шпалер люди обирають фарбовані стіни. Перевагу віддають новим нюдовим і пастельним кольорам. Меблі і столярку замовляють в кольорах під натуральне дерево. Дизайни стають менш вичурними і часто навіть дещо аскетичними.
Ну, такий європейський формат. Але справа тут може бути не лише в зміні смаків українців.
Точно.
Ще одна і дуже важлива, я б сказав, причина – вартість ремонту, яка нині стрімко зростає. З початку 2025 року ціни на будматеріали підскочили в середньому на 15-20%. А от робота майстрів подорожчала вдвічі. Чому так відбувається? Яку суму нині обійдеться ремонт квартири та як можна зекономити? Дивіться далі в нашому сюжеті.
З початку року ціни на будматеріали зросли на 15-20%, кажуть фахівці з ремонту квартир. Наприклад, лист гіпсокартону 3 роки тому коштував близько 120 гривень, зараз 360. Мішок машинної штукатурки 350 гривень. Звичайна плитка, яку раніше продавали за 300 гривень, тепер коштує 550, а відро фарби 9 кілограмів обійдеться до 10 тисяч гривень. Значно подорожчали і меблі.
Виготовлення меблів на замовлення, то десь там років, мабуть, два назад там погонний метр коштував 15 тисяч гривень, щоб виготовити кухню, наприклад. Зараз це вже коштує 30 тисяч гривень. Український унітаз коштував там в районі 1,5-2 тисячі гривень. Зараз він там коштує вже мінімум 4. Змішувач там коштував 4 тисячі гривень там декілька років назад, зараз він там коштує вже 6-7.
Зросла і вартість роботи майстрів. Середня ціна ремонту під ключ коливається від 250 до 500 доларів за квадратний метр. І це без урахування матеріалів.
Робота плиточника по укладанню плитки там середнього формату раніше там 2-3 роки назад коштувала там 450-500 гривень. Зараз вона коштує 750. 3 роки назад вартість поклейки квадратного метра коштувала 80 гривень. А зараз майстри вже беруть 160, електрик укладає кабель по 35 гривень за погонний метр.
Експерти називають кілька головних причин подорожчання: коливання курсу долара, залежність від імпортних матеріалів та нестача кваліфікованих працівників. На ринку найбільше бракує плиточників, гіпсокартонщиків та малярів. Через це сучасний ремонт – це не лише дорого, а ще й довго. Якщо до війни ремонт середньої однокімнатної квартири під ключ тривав близько 4 місяців, то тепер він може затягнутися і до півроку.
Ми зробили там перший етап, у нас сюди входить електрика, сантехніка, стяжка, штукатурка, і на якийсь період зупинились. Ви підзабирали кошти, Почали робити другий етап: вкладання на підлогових покриттів, підготовка під малярні роботи і виконання малярних робіт. І потім перейшли на третій етап.
Через брак спеціалістів у ремонтній сфері з'явилася нова тенденція. Все більше жінок обирають професії, пов'язані з ремонтом та будівництвом.
Зараз ми бачимо, що жінки легко виконують малярні роботи і інколи набагато краще за чоловіків. Ну а те, що стосується тяжких робіт, таких як демонтажно-монтажні роботи чи там електромонтаж, там просто потрібно піднімати, ну, тяжесті, і тут жінок все-таки трошечки менше.
Експерти попереджають, вартість будматеріалів та роботи майстрів зростатимуть і надалі. Тому радять, аби хоч трохи заощадити, підготувати дизайн-проєкт, заздалегідь бронювати майстрів та обирати якісні українські матеріали. Це дозволить уникнути додаткових витрат і повторних переробок у майбутньому.